Дорогі друзі, ми вітаємо вас на нашому останньому уроці із циклу вивчення Біблії, коли ми з вами досліджували книгу Псалмів. Тринадцятий урок, який має назву «Надійся на Господа». Це буде наш такий підсумковий урок. Ми будемо підбивати підсумки, коли ми з вами досліджували книгу Псалмів, досліджували ті великі і неймовірні дива і благодійства, які чинилися у житті ізраїльського народу Богом, і також ту надію, яку ми з вами вже помічали раніше і про яку ми будемо з вами говорити також і сьогодні. Разом з вами, як завжди, я, Владислав Матвійчук, також Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Пам'ятний текст записаний у Псалмі двадцять сьомому, чотирнадцятий вірш. Тож надійся на Господа, будь мужнім і нехай зміцняється серце твоє. Покладайся на Бога. Отже, надійся на Господа. Ми з вами дуже добре знаємо, що живемо ми в досить непростий час, особливо для нашої країни. І от особливо, коли ми маємо от стіляких багато стресових ситуацій і дуже багато всілякого роду зла, скажіть, як от навчитися довіряти, надіятися на Бога і мати ще й до того всього мир у серці?
Знаєте, це велике питання навіть для християн, тому що ми звикли у цьому житті бачити, на кого ми надіємося. Знаєте, коли в людини якась проблема, він йде, ці підписи збирає в якісь керівників, і коли керівник каже, все, іди, все гаразд, всі підписи зібрані, заспокойтеся, то ми віримо в це, що от людина так зробила. Але Богу от молишся <laughs> і думаєш, він підписи поставив чи ні. Тому і іноді, дивіться, дьявол усе робить. Чому, чого, як ви читали пам'ятний вірш, що треба бути мужнім? Бо дьявол робить усе, щоб цю надію вибити. Пам'ятаєте, Адаму і Єві Бог сказав отак, а дьявол каже, ні, не так. У пустелі Христос каже отак, дьявол каже, ні, не так. Тому дьявол посилає нам сумніви, а Бог там підписався під моєю бумагою чи ні. Тому надія на Господа, як я розумію, це надія на Його Слово. От коли це Слово наше каже, бо іноді наше серце, воно лукаве, дьявол через нього буде казати, та що ти робиш, Бог тобі в цьому не допоможе.
Оце дуже треба мати велику мужність, щоб у тих обставинах, коли думаєш, що ніякої надії нема, надіятися. Я пам'ятаю, от Христос, коли на кресті ніякої надії. Ну хто надіє? Тьма, де батько? Батька нема. Але написано, що він дух придав батьку. От вірою пішов, що батько все ж, коли все проти, все проти, мож, можна було розчарування побачити. Ну хто за Христа? Ну нікого, крім того розбійника, нікого. Але він надіявся, і пам'ятаєте, як в Ісаї написано, що на подвиг душі буде взирати з довольством. Тобто Христос побачив, що батько таки рядом. І нам дуже це важливо у обставинах такі, які в нашій державі зараз скрутні, бачити, що Бог рядом.
І доповнюючи, я хотів би е, процитувати, ну навіть не процитувати, а дати певну інформацію.
Угу.
Десь місяць тому, напевно, читав я статтю однієї психологині, яка досліджувала оцей моральний дух, в принципі, воїнів нашої країни. І як з чотирнадцятого року, і особливо зараз вони аналізували, чи зараз така подібна ситуація. І що людину, яка там в розлуці, яка там в труднощах, що її демотивує, а що її надає якоїсь бадьорості. І як не дивно для багатьох, для нас, християн, це не повинно бути дивно. Але в світі, які кажуть, що треба робити одне, друге, третє і все, нічого, ніяка там не релігія, ніякий Бог, треба йти, воювати. Але як не дивно, люди, які дзвонять до своїх рідних, які спілкуються про Бога, які говорять про своє майбутнє, вони більш бадьорі духом, це їм більше допомагає. І, в принципі, роздуми серед опитуваних, які брали участь в цьому опитуванні, вони говорили, що роздуми про Бога над, про, над Словом Божим їм от дає якесь таке натхнення, дає їм віру, що все ще буде все добре, що Бог поряд і що вони, ну, і все буде в порядку. Тому в сьогоднішній час віра – це один із рушійних таких русел, які дають силу для нашої країни. Як би хто там не говорив про те, що сьогодні це на другому плані, це вона сьогодні на першому місці.
Ну, я ще хотів би сказати, що надія на Господа, вона буде тоді, коли ми будемо мати досвіди. Тобто тільки лежати на ліжку і надіятися, воно нічого не дасть, коли ти не підеш цим шляхом і не будеш бачити, як в псалмі написано, що і, і там ти со мною. Тобто, коли я не піду, ну як Бог явить себе в своєму житті, то я Як Христос каже, бери постіль і йди, от тоді ти побачиш силу Божу. То треба не тільки надію, я надіюся, надіюсь, надіюсь, а цю надію йти, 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 і ці досвіди мати, що Бог рядом, і тоді твоя, твоя надія буде скріплюватися кожного разу.
Угу, так, тобто надія – це те, що, в принципі, можна так назвати, є рушійна сила всього того, рушійна сила наша у будь-яких життєвих обставинах і ситуаціях. І ви знаєте також, що в Біблії, коли ми читаємо, зокрема в книзі Псалмів, от, до прикладу, ми можемо з вами прочитати тридцять сьомий псалом і сьомий текст, то е, ми там бачимо про те, що будь спокійним у Господі, надійся на нього, що завжди треба бути ще також у спокої. От. Якщо ми з вами знаємо, що Господь є нашою опорою, то ми маємо бути спокійними. Е, далі, хотілося б зараз звернути увагу на сто тридцять перший псалом. І ось у мене є таке запитання, як тут наш Бог зображує, точніше не так, як псалмист зображує наші взаємини із Богом, тут саме у цьому псалмі.
Псалом досить коротенький, він складається з трьох текстів, але обрамлений однією ідеєю.
Угу.
На початку, коли ми читаємо цей псалом, тут показується ця покора людська, коли він говорить: серце моє не пишнилося, мої очі не підносилися. Тобто говорить про людину Давид, про, про людину, яка не величається. І врешті-решт закінчує хто, цей псалом: хто надію складе, складає Ізраїль на Господа відтепер аж навіки. Він говорить про людину, яка а, не прагне проявити якусь силу, владу, а яка в своїй покорі, яка не в пишноті, не в піднесенні, повністю каже: я надію складаю на Господа. І в цьому і виражається наша надія. Бо якщо ми намагаємося в якихось трудних ситуаціях нашого життя проявити силу, переламати когось чи щось через коліно і досягнути результату, аби досягнути результату, то це не та надія. Це не той, це не те християнство. Християнство, воно полягає в покорі, в стриманні, і все віддають християни в руки Бога.
Угу. Так, добре, дуже дякую. Е, ще у нас є е, такий от дев'яносто другий псалом, на який хотілося б звернути увагу. Е, він примітний там тим, що там написано про те, що потрібно чекати і чекати у е, спокої, але в особливому спокої. А саме, знаєте, якому? В суботньому спокої. Так.
І от скажіть, які два аспекти суботнього дня, ну, підкреслені от у цій пісні, в цьому псалмі про суботній день?
Псалом <clears throat> так і називається «Псалом на день суботній».
Мгм.
А, а, субота, в принципі, для єврейського розуміння це була не просто символом творіння, а вона була символом спокою і спокою майбутнього, який буде в, принесений в Месії в подальшому. І коли ми говоримо про суботу як спокій, то тут велика надія є в суботі. Чому? Тому що а, коли ти розумієш, що тобі потрібні кошти, коли ти розумієш, що ти втрачаєш день по секулярному, ти не працюєш, ти а, просто присвячуєш день для Бога, е, поклоніння Йому, то яка тут надія? А надія велика. Віддаючи один день, сьому частину свого життя, ти, ти получається, повністю кажеш: Боже, я тобі віддаю свою сьому частину життя. І я вірю і знаю, що ти не покинеш мене. І е, в багатьох випадках, коли е, в моєму житті були такі досвіди, досвіди моїх батьків і дідів, коли всі казали, ну, знаєте, в селі життя, воно таке активне, особливо в жнива. І коли розуміють, що от тільки субота, сонце зійшло і треба зібрати якийсь врожай, всі казали, ну, це якісь люди такі, знаєте, цікаві.
Мгм.
А в них є повна впевненість і надія на Бога. Вони йдуть, служать, вони слухають Слово Боже. І залишаються в повному достатку на рівні, а часто і більшому, ніж інші люди. Тому і в цьому і виражається ідея, ідея цього спокою. Ти не переживаєш. Ти не переживаєш, що станеться, ти один день відділяєш всі е, свої справи і приходиш до поклоніння Богові.
Мгм. Так, дуже дякую. І от це якраз таки дійсно, от якби це той день, де і також і перевіряється твоя надія, що ти довіряєш Богові в той день, ти з ним спілкуєшся, що ти, ну, не, не турбуєшся про те, що в тебе відбувається на цьому тижні, тому що в тебе якби день з Богом, і все віддається в руки Божі. Саме так, це дуже важливо. Ну і також от хотілося б з вами е, підсумувати все те, про що ми з вами говорили, та й, в принципі, от саме книгу псалмів. Е, що ми можемо сказати, ну, взагалі про псалми, отак наостанок?
Чому ж все ж таки ця книга, от цю книгу ми маємо з вами, в принципі, от так, знаєте, досліджувати і надалі, читати, ну, можливо, не щодня, але ну, дуже часто пам'ятати, вивчати на пам'ять. Чому надалі це потрібно, враховуючи те, що ми з вами, ну, є адвентистами, ми з вами чекаємо другого приходу і так далі. Як книга псалмів нам у цьому допомагає?
Знаєте, ми вже казали, що це унікальна книга, це наука. Як ми сьогодні, ми, як ми в одному з уроків казали, що псалом Асафа, він каже, це наука. Наука молитви, наука спілкування з Богом, наука святості. То псалми сконцентрували у собі все. Але крім цього, це ще наука пророцтва. Бо коли ми читаємо дії апостолів, то і Христос, і апостоли, і той же Павло, більш всього, коли підкреслив якесь пророцтво, він підкреслював із псалмів. То це книга дуже глибока, сконцентрована, і її треба вивчати. Не, не тільки вчитися молитися по псалмах, а й думати, і розуміти, і пізнавати Бога, план спасіння. Там є і на останні часи псалми. Усе це буде нам зрозуміло, коли ми до цієї книги будемо приділяти увагу.
Та і, власне, ми бачимо цю актуальність, важливість в цитуванні як Ісуса, так і в апостолів книги Псалмів. І вона, в принципі, така досить багатогранна книга. Її досліджувати можуть як науковці, так і прості люди. Ми можемо заглиблюватися в різні хіазми, паралелізми, там, антитетичності і тому подібне. Разом з тим ми бачимо красу цього всього, як відображає через Дух, як Дух Святий надихав людей писати оці псалми. І в ній показані як питання спасіння, питання богопоклоніння, питання того, що таке субота, як до неї ставитися. І багато-багато моментів, які ми можемо почерпнути, і пророчі моменти, поетичні моменти. Тому в арсеналі християнина ця книга дуже буде корисна, актуальна, не применшуючи значення інших книг, вона досить таки потужна, потужна зброя в боротьбі з гріхом і в піднесенні свого морального, духовного становища.
Дуже дякую, і на цьому хочеться сказати амінь. Так, і, дорогі друзі, ми щиро дякуємо вам за те, що ви були разом з нами впродовж цього кварталу, що ви долучалися до перегляду наших відео, розмірковуючи над книгою псалмів. І дійсно це є неймовірна книга, яка має бути і у вашому арсеналі. Тому читайте її, досліджуйте її, співайте Господу пісні, прославляйте Його, тому що Він цього достойний.
І ми хочемо вас також запросити, щоб ви підписувались на наш канал, ставили вподобайки, писали коментарі. І побачимося разом з вами уже на наступному нашому циклі із вивчення уроків Святого Письма. І Божого вам благословення!